Десь наприкінці тижня Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському каналу Fox News. Це канал, який пов'язаний з Дональдом Трампом, який його...
Ну, він був пов'язаний, там працював Такер Карлсон, але канал влип через Такера Карлсона в великий скандал і велике судове рішення, і канал змушений був за брехню Такера Карлсона сплатити 700 мільйонів доларів компенсацій.
Так.
Компанії, яка виробляє, ну, ці лічильні машини для голосування, Домінатор, по-моєму, називаються, і спочатку їх обрехав Трамп, потім Карлсон. Ну і от Fox News тепер став набагато дружнішим до України після звільнення.
Так. Отже, з того каналу до України приїхав вже інший журналіст, Такер Карлсон, він спеціалізується тепер на Путіні.
Та, інтерв'ю, до речі, Карлсона, воно не вийшло на Фоксі, воно вийшло якраз на мережі X, тобто Твіттері. І його там, я думаю, що Ілон Маск спеціально накрутив велику відвідуваність, тому що треба розуміти психологію твітерян.
Закручення, так, я вперед.
Твітеряни – це короткі повідомлення. Вони не можуть апріорі 2 години тупо сидіти і слухати історичну беліберду, псевдоісторичну беліберду Путіна.
Так.
Це все одно, що хіба це, ну, для спеціалістів психіатрії було б цікаво.
Можливо, так.
Але ж їх точно не 200 мільйонів у світі, щоб переглядати як спеціалісти з психіатрії.
Тому, ну, я витримав півгодини, і то, коли робив про це відео.
Так.
То я перші півгодини подивився і з того робив.
Тобто те, що Маск показує відвідуваність там 200 мільйонів чи 300 мільйонів переглядів, насправді до кінця цю беліберду не передивилося, напевно, і 2 мільйони або мільйон.
Це очевидно, йдеться не про перегляди, а про кліки.
Кліки, так. Тобто, ага, цікаво, тільки відкрилась картинка, там сидить шизофренік без цієї сорочки гамівної.
А утримання аудиторії.
Ну, всі люди, які дивляться, що сидить чувак без гамівної сорочки, зараз з екрана скочить і почне душити.
Ну, так.
Тому і виходять.
Але давай, Бог з ним, з Пуйлом. Зараз ми все-таки поговоримо про Зеленського, до якого приїхав вже інший журналіст, і воно вже не було таким довгим. Здається, було в межах півгодини. Було з дуже хорошим антуражем на фоні десь там, здається, зруйнованих будівель, чи в зруйнованій будівлі, досить такий хороший антураж, хороша постановка, але воно не публікувалося українською мовою, я просто перевіряв. Але попри це Володимир Зеленський сказав декілька дурниць, за перепрошенням, встиг за короткий час, і не будемо обговорювати все, що він казав, але є одна дуже важлива теза. А він сказав, що вибори в Україні перенесено в зв'язку з війною на інший час, і головне, що він, якби вибори були, то він би їх безумовно виграв. І в мене тут є питання, а що Зеленський досі вірить в 70, що він має 73%?
Це дуже, дуже комічна історія. Справа в тому, що Єрмак посадив Зеленського в інформаційну бульбашку. І от коли трапляються ситуації, коли Зеленський говорить не по писаному, не з папірчика, а якісь монологи непідготовлені, зразу чітко вловлюється, що людина просто живе в паралельній реальності. Він навіть не розуміє, що твориться в країні. Тому він може вірити, що він геній. І, ну, мені здається, що Володимир Зеленський вже досяг просвітління Чаушеску. Щось таке, якраз от він на етапі оцих одобрямса 100%. Пригадується, Чаушеску перед розстрілом мав 93%, по-моєму, підтримки.
Чекай, тобто ці питання все ж таки були не узгоджені заздалегідь, виходить.
Ну, мені здається, що, по-перше, вони справді не ризикнули виставляти рамку західному журналісту. Це було б позорище, і я думаю, що реально журналіст би відмовився. Тобто він... Але йому, як правило, ну, отак політичного лідера до таких інтерв'ю готують з огляду на набір ну, таких животрепетних рейтингових питань. От вони залазять, наприклад, у ну, аналіз клікабельності тих чи інших тем. Вибирають 10 найбільш клікабельних тем політичних і під них готують аналітичні записки короткі для лідера. От виглядає так, що Зеленський імпровізував. Не все йому запам'ятовується, в нього пам'ять не дуже глибока.
Не акторська.
Там.
Ну, зараз справа в тому, що зараз акторської пам'яті тої класичної вже ніхто не експлуатує, тому що є підказчик у вусі, і навіть при зйомках телесеріалів ніхто особливо не вивчає ті ролі. Перечитав раз, а потім ну, там уже помічник режисера просто в вухо каже твою репліку, і ти повторяєш і все.
Але все-таки от з тою його вірою, що він міг би перемогти на виборах. Взагалі, як на мене, а навіщо йому про це говорити, коли цих виборів... Ну, розумієш, з тим самим успіхом я теж можу сказати, що я би переміг на виборах.
Ні, ну це ж історія. Справа в тому, що Зеленський, очевидно, бачив соціологію станом на січень 22-го року, де його рейтинг електоральний вирівнявся з рейтингом Петра Порошенка, а рейтинг партії електоральний складав 6% «Слуги народу», а Європейської солідарності 18%. Він це запам'ятав, але потім йому почали підміняти електоральний рейтинг рейтингом довіри. Рейтинг довіри в тій моделі соціології, яку експлуатувала Банкова, виносила в медіа, це маніпулятивна така категорія. І в цій маніпулятивній категорії, звичайно, Зеленському втеліщили, що це і є електоральний рейтинг. От 66%. 66 ти виграєш в першому турі. Він же неграмотна людина, він не розрізняє рейтинг довіри і електоральний рейтинг. Він цього не розрізняє. Тим більше, що під час війни, коли нема ніяких конкурентних медій, коли більш-менш все синхронізовано, задавлено, те, що у вигляді соціології подається, <coughs> це швидше соціологія ефективності головних медіаресурсів влади, а не реальна позиція громадян.
Чекай, Володимир, але навіть в тому рейтингу довіри він вже далеко не перший і навіть не другий.
І навіть не другий. Справа в тому, що генерал Буданов його обскакав у цьому.
Так.
Не кажучи вже, зараз я думаю, що в силу інституційної, так би мовити, спорідненості, генерал Сирський зараз трохи підтягне рівень довіри теж дуже швидко до, ну, не до рівня Збройних сил, бо якраз ЗСУ і Залужний, оця асоціація буде сталою надовго, і довіра до ЗСУ і до Залужного буде зберігатися.
Тим більше, що Залужного вивели зараз з медійного поля, і люди українські схильні допридумувати нові чесноти генералу Залужному. Тобто, пригадуєш, як Ющенка обділяли всілякими чеснотами, тобто йому делегували все найкраще в надії, що аби він тільки змістив Кучму.
Так.
Ну от зараз буде те ж саме делегування <coughs> генерала Залужного, очікувані чеснот, в надії, що саме він повинен замістити Зеленського.
Якщо продовжувати тему Зеленського, отже, я нагадую, зараз ми говоримо з політологом Володимиром Цибулько про те, що було цікаво протягом цього тижня, і була вікопомна зустріч Володимира Зеленського зі своєю фракцією «Слуги народу». Правда, він там на ній так трошки сепарував.